Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Пасажири, які користуються послугами залізниці, мають можливість оцінити сервіс не лише в поїздах, але й на вокзалах. І мова йде не лише про наявність туалетів, залів очікувань, камер схову. Якісний рівень сервісу – це також наявність елементарних вказівників або інклюзивність станційної території. Я вирішив підготувати серію сюжетів про інклюзивність на залізниці і, зокрема, хочу зробити огляд вокзалів в Україні і показати, чи дійсно вони є безбар'єрними. І, по ідеї, починати потрібно з головного вокзалу країни, станції Київ-Пасажирський, проте втрутилися певні обставини, і я вирішив зробити спочатку сюжет про львівський вокзал, тим більше, що для цього був привід. Цими днями у мережі з'явилася інформація про те, що на львівському вокзалі працівники не знають англійської мови. І тут якраз виникає питання, чому досі станція, яка має статус міжнародного хабу, дійсно не забезпечена співробітниками, які можуть спілкуватися іноземними мовами. Про це ми поговоримо трохи згодом, а на початку все-таки мова піде про інклюзивність на вокзалі станції Львів Головний. Але на початку хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Необхідно зібрати 90 тисяч гривень. Наразі зібрано лише майже 13 тисяч. Тому, хто хоче доєднатися до збору коштів, переходьте за посиланнями і реквізитами, що є в описі цього відео. Ну і за підсумками придбання приладу, відповідно, буде надано звіт. Нагадаю, що головний вокзал у Львові розташований неподалік однієї з центральних вулиць міста Городоцької. До станції веде вулиця Чернівецька, а будівля вокзалу розміщується на Двірцевій площі. З території міста доступ до центрального входу вокзалу забезпечено по пішохідній доріжці з вулиці Чернівецької. Зупинки громадського транспорту мають платформи з пандусами. Загалом територія привокзальної площі ніби позбавлена бар'єрів, адже там відсутні сходи і бордюри, але профільні організації захисту прав людей з інвалідністю констатують низку помилок, допущених під час реконструкції площі. Варто зауважити, що проект реалізувало місто за кошти ЄБР, тобто залізниця до перепланування площі не має ніякого відношення. На сайті Національної асамблеї людей з інвалідністю є публікація з аналізом інклюзивності двірцевої площі у Львові. Зокрема, голова правління громадського об'єднання «Реабілітація осіб з інвалідністю» Ярослав Грибальський звернув увагу, що на пішохідній зоні наявне колоте каміння. Воно дезорієнтує незрячих людей, які пересуваються за допомогою тростини.
Це також ускладнює проїзд у візку. Хочу звернути увагу ось на цю фотографію. Тут показано розміщення доріжок з тактильною плиткою, що сходяться з різних боків в одну смугу. Мало того, що незряча людина має ходити зигзагами, вона ще й може натрапити на іншого пішохода. Також на рендерах проекту біля центрального входу зображені два пандуси. Їх мали збудувати по обидва боки, але за підсумками реконструкції площі пандусів немає. Замість них зробили звичайні сходи із перилами. Пандус розмістили біля іншого входу, що веде до приміських кас. Далі будемо знайомитися з вокзалом, а точніше подивимося, чи пристосований вокзальний комплекс для обслуговування людей з інвалідністю. Якщо ви вперше на вокзалі, можете скористатися схемою сервісних зон, але стенд висить не біля центрального входу, а за 100 метрів на медичному пункті. Він розміщений з лівого крила основної будівлі. Натомість біля центрального входу є кнопка виклику персоналу і вказівник ліфт. Якщо потрібен помічник, то варто скористатися переговорним пристроєм. Вокзал у Львові запроєктований таким чином, що колії та платформи розташовані на рівні другого поверху, тому для виходу на посадку потрібно користуватися підземними переходами, що ведуть безпосередньо з будівлі вокзалу, або піднятися по сходах, що розміщені з лівого та правого крила вокзального приміщення. Ліфт, яким можна піднятися на перший перон, потрібно шукати з лівого крила будівлі біля медпункту. Там є вказівники. Ліфт доступний без обмежень, принаймні вдень та ввечері можна потрапити до кабіни і дістатися перону. Якщо ліфт не працює, поруч є переговорний пристрій. Каса для пасажирів, що пересуваються у колісних візках, розміщена у центральному фоє з правого боку. Зал очікування для осіб з інвалідністю розміщено на першому поверсі зліва. Біля приміських кас є інклюзивний туалет. Якщо ви прямуєте на вокзал спецтранспортом або автомобілем, то потрібно одразу їхати до медичного пункту, там є заїзд і паркінг, а поруч прохід до ліфта. Тим не менш, попри наявність інклюзивної інфраструктури, що полегшує пересування, все одно людині на візку потрібно буде викликати працівників вокзалу. Допомога знадобиться, наприклад, під час перетину колій. Щодо загальної оцінки безбар'єрності львівського вокзалу, то залишається відкритим питання з підземними переходами. Свого часу на сходах були прикріплені рейки, по яких пасажири могли котити багаж, потім їх зняли через скарги незрячих пасажирів, які чіплялися за металеві конструкції. Також про незручності кажуть пасажири з дітьми. На сторінці члена правління Укрзалізниці Олександра Перцовського у Фейсбуці одна з користувачок написала, що вокзал у Львові не має елементарних зручностей для пасажирів з дітьми. Кругом сходи, важко пересуватися з коляскою і сумкою в руках. Також на першому пероні немає жодної лавочки.
На це Перцовський відповів, що триває робота над технічними рішеннями, аби виправити ситуацію. Він також згадав про майданчик для дозвілля дітей на вокзалі, що відкрили наприкінці березня 2023 року під патронатом ЮНІСЕФ. Загалом є дивною ситуація, що Львів досі не має технічних рішень для забезпечення інклюзивності на вокзалі. Тим більше, що за останні 10 років Львів наростив пасажиропотік і наразі є міжнародним хабом, куди прибувають поїзди не лише ті, що курсують по Україні, але й з-за кордону. Відповідно, станція приймає іноземців, які часом потребують певних послуг безпосередньо на вокзалі. І от виявляється, що співробітники вокзалу, зокрема у касах, не знають англійської мови. Про один з таких випадків поговоримо далі. Про одну з таких ситуацій розповіла у соцмережі Ірина Войтович. За її словами, у черзі до каси стояв іноземець, який попросив допомоги у спілкуванні із касиром, оскільки та не знає англійської мови. Згодом Ірина Войтович звернулася на гарячу лінію Укрзалізниці і повідомила, що на вокзалі Львова немає співробітників, які знають англійську мову, і така ситуація є ненормальною.
На моє звернення, яке я залишила на гарячій лінії, сьогодні перетелефонувала керівниця квиткових кас в вокзалі у Львові. Головні цитати, які вам потрібно зрозуміти, це те, що вообще-то зарплата 6 тисяч, і як ви хочете, щоб я заставила їх вчити англійську. Це раз. Два, це те, що на вокзалі насправді є людина, яка володіє англійською, але на моє питання, чому нас до неї не скерували, ну взагалі-то в нас в касі не регуліровщики сидять. Це цитата номер 2. І коли просто ця розмова 15 хвилин просто лютого крінжа.
Якщо зробити в цій ситуації крайніми працівників львівського вокзалу, і, зокрема, касирів, то це було б несправедливо, оскільки проблема полягає у пріоритетах підприємства. Якщо Укрзалізниця від самого початку не внесла до посадових обов'язків певних працівників знання англійської мови, то відпадають всі питання. Але варто нагадати, що вокзал у Львові є великим залізничним вузлом і міжнародним хабом, який обслуговує не лише українців, але й іноземних пасажирів, тому знання деякими працівниками англійської мови має бути базовою опцією. І будемо сподіватися, що з часом на вокзалі Львова таки з'являться працівники, і, зокрема касири, які володіють англійською мовою і зможуть якісно комунікувати із іноземними пасажирами.
Якщо у вас є свої думки щодо озвученої теми в цьому сюжеті, залишайте коментарі під відео. Також можна надсилати повідомлення за контактами, що є в описі цього відеоролика. Всім глядачам також нагадаю про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних доступних всім опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!